Нідерландські друзі продовжують підтримувати Тростянецьку громаду. Цього разу гуманітарний вантаж надійшов для людей, які втратили житло під час окупації, та для внутрішньо переміщених осіб. Оксана Моспан є уродженкою міста Тростянець та вже понад 20 років працює лікаркою у Нідерландах. Саме вона організувала збір для постраждалих з Тростянецької громади через публікацію у газеті.
По-перше, я хочу подякувати всіх нідерландців, які приєднались до нашого збору, який я та моя родина організовували 18 грудня 2023 року в Нідерландах, в місті, де я працюю і де я живу. Ми не очікували такої великої кількості допомоги. Ми організовуємо вже з початку війни допомогу Україні. Я працюю з волонтерами з Львова, також Тростянця. Ми організовуємо, а також комплектуємо рюкзаки першої швидкої допомоги для наших фронтових медиків. Це саме головне, що воно все почалось. Саме головне, чому ми це робимо? Ми хочемо, щоб ця війна закінчилася як можна скоріше, якомога скоріше. Ми хочемо, щоб наша Україна стала незалежною, щоб люди отримали покій і почали нормальне життя. Це ми хочемо. Тому ми звертаємося до всіх українців. Бережіть себе. Ми про вас думаємо, ми будемо до кінця з вами йти і вас підтримувати.
До слова, пані Оксана вже передавала допомогу Тростянецькій міській лікарні. Сьогодні чергову партію гуманітарної допомоги Оксана передала для тих, хто цього найбільше потребує.
Це не просто гуманітарна допомога, це вияв людяності, який ми сьогодні бачимо, який демонструємо. У нас в українців не існує кордонів. Ми українці, ми тісно пов'язані, напевно, генетично, і тому допомога надходить з різних куточків нашого всесвіту.
Усі рушники та постільну білизну у найближчий час роздадуть тим, хто цього потребує. Збір речей для України продовжується, адже допомога передається не лише постраждалим українцям, а й військовим, які сьогодні боронять кордони нашої країни. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.